А зараз буде roomtour нашого другого житла. Так, заходимо в квартиру. Величезне таке дзеркало, кондиціонер. У нас тут диванчик, один, другий, також дзеркало, великий телевізор. Тут у нас одна ванна кімната, це друга ванна кімната. Так, далі. Другий туалет. Сюди у нас джакузі. Вид на місто. Ось вже море. Є телевізор. Тут знаходиться у нас кухня. Так, що далі? Так, все за шторочкою. Ось, бачите. Є перша кімната, це кімната чоловіка. Друга кімната — це моя кімната. У нас шафа для речей. Ну, наші тут вже речі. Ну що, заходимо в мою кімнату, покажу вам. Так, ось така в фіолетовому кольорі. Шафа, ліжечко і море. Обожнюю я море і все-все-все, що з ним пов'язано. Так. Ще у нас тут є третя кімната. Це кімната Артурчика. До речі, в кожній кімнаті є свій кондиціонер. Зараз включу, бо щось тут жарко. Поки світло є, потрібно скористатися даною пропозицією, бо, можливо, світла ще не буде, а тут дуже спекотно. Другий кондиціонер. Так, кімната чоловіка. Ось вона в такому блакитному кольорі. Що тут у нас є? Крісло. Ось такий дизайн. У нього також вид на море. Ось кондиціонер. Подивіться, який зірковий. Шафка також. Зоряне небо. Як дитина прокинеться, вам покажу кімнату його. Ось кімната синочка знаходиться ось тут.
Так ось, а це остання кімната, де буде відпочивати Артурчик. Що тут у нас є? Така кроватка, дзеркало, віконечко, трошечки моря. До речі, також ось кондиціонер, як я вам казала. Тут ще у нього є така штука. Ось, бачите? Можна автоматично відкривати віконечко. І ці штори, вони блекаут. Тут, якщо закриваєш, все стає як вночі. Бачите, такі пляжі. Ось.